Говорю, ваше какое давление? Ваше рабочее?
Ой, у мене давление сейчас после инсульта держится сто двадцать.
Каким вы? сто сорок один на семьдесят много для вас?
Ну,
Много. Пьем таблеточку, препарат, который вам прописал доктор.
оце ж, оце ж бачите, ми- я рилася вже і, і платок.
Угу.
Обід, завтрак нам привозять. То гречка, вони, дві пульпети було. О, обід вчора був, борщ, борщик був в стаканчику, теж була гречка. Ось о, постіль, ні, от це тільки моє, а оце от вони видали.
Далі кудись плануєте чи поки тут будете?
Ні, в мене син тут працює, я нікуди. Якби не син, я б уїхала, а так я не можу.
Саме скромно скажем, если мы в конце будем на
Нас дуже прийняли хорошо. Всі нам сделали условия, вот постельки нам. О, вентилятор дали. Хорошо до нас относятся. Я сиділа до последнього всі три года, поки оце газ не перебили повністю, а тепер треба кушати якось варити. А світ під вопросом, він сьогодні є, завтра його немає. Поэтому нас евакуювали, я вирішила їхати.
У нас ребенок, и нас вывезли вчера. Там уже взагалі там и рынок закрылся один. Ну, уже и продукты перестали возить, и хлеба нету.